Ну, я думаю, всі їдять яйця, вони скрізь використовуються. Ну, як я до цього ставлюся? Напевно, так, як і до всього подорожчання, яке зараз є. З однієї сторони, лояльно, бо розуміємо, яка ситуація, з іншої сторони, ну, трохи критично для сім'ї завжди подорожчання. Так, 50 на 50.
Я, звісно, проти.
<laughs> Так як і всі, дорого. Згідно того, що пишуть в інтернеті, що будуть доходити до 100 гривень десяток, то прогнози невтішні.
Чесно, практично не їм курячих, домашні беремо. А за те, що дорожає, я нічого не скажу. Чого вони без поняття.
Це ж такий продукт, що без нього нікуди. Щось спекти, щось зробити, тобто нікуди.
Ой, я навіть не знаю. Ну, як до даності, ну подорожчало, ну що ж зробиш?
Ну, в принципі, я розумію, чого здорожчання, бо, по-перше, воно сезонне, а по-друге, ну, в країні війна, економічна ситуація і, ну, наскільки я, як обиватель, розумію ці процеси, то, в принципі, це просто треба витримати, треба почекати. Я розумію, що скоро, ну, щось буде, щось піде на краще. А зараз, ну, так, що маємо, те маємо, звичайно.
Звісно, хотілося, щоб дешевше вони були ті яйця, ну що зробиш? Ну, аби війна кінчилася, я кажу.
Любе подорожчання, воно не дуже приємно, звичайно. В останні часи я стараюся цей продукт менше вживати, тому що він не дуже корисний насправді. Тому хотілося б, щоб такі основні продукти, які потрібні, вони були, звичайно, в такій ціновій політиці, яка б могла задовольнити потреби всіх наших мешканців. Тому що і так складні часи, але ми розуміємо, що це тимчасово, сподіваємось на краще.
Зараз такий в країні стан, що яйця на останньому місці.
Угу. А продовжуєте купувати, попри те, що ціна збільшилася?
Так. Продовжуємо, ну як треба, звісно, мусимо купувати.
Да, бо це ж споживчий кошик, це один з основних продуктів, який має бути в холодильнику. Тому вибору нема.
Все одно покупаємо, звісно.
Ну, а що робити? Та мені здається, кожного року дорожчає на зиму. Ну, зараз все дорожчає, так що нормально, спокійно ставлюся.
Ні, ми ці штучні яйця не беремо.
Купувала.
Ну, я закуповую великою партією, то я ще купувала по старій ціні.
А як вважаєте, на рівні там вищого керівництва це питання якось мають врегулювати, чи зараз це не на часі?
Я думаю, що якщо вище керівництво держави буде починати регулювати ціни на споживчі товари, то вони навпаки можуть підскочити в ціні, бо так воно і працює.
Ні, вони нічого впливати не будуть, тому що зараз все йде на ЗСУ, на війну все йде. Так що...
Ж так складно, ну, мабуть, ні, не на часі. Я думаю, що яйця курячі – це не саме головне зараз, чесне слово.
Це їхні справи. Ми далекі від них.
Я навіть не знаю, що вам сказати. Мабуть, керівництву дійсно зараз не до цього. Ну, а в нас кожен виживає як може.
Впливати на тих людей, які щось роблять, виконують свою роботу, це, я думаю, що должно бути на їхній совісті.
Я рахую, що треба враховувати. Навіть війна, якщо війна, то люди повинні якось об'єднуватися, ставати добрішими, а не злішими від того, що йде щось не те, що є. Тому що одні живуть в одних умовах, а інші живуть, будемо казати, в кращих умовах. І ці кращі умови, вони не завжди приводять до того, що люди стають розумнішими, добрішими. Набити свій карман, це не означає, гроші – це бумага, а відношення людське – це людське відношення.
Ну, дрібних питань немає, тому що якщо це споживчий кошик українців переважної більшості, то варто регулювати, звичайно.
Щоб це такі яйця були. Звісно, хотілося б.
Бажано врегулювати, тому що різниця в магазинах і на базарі, ну, 10-20 гривень. Тому вже зрозуміло, що це йде якась неврегульоване, по-перше, питання, по-друге, нестабільна ситуація на ринку.